14 вересня 2002 року в рамках святкування Дня міста на честь 170-ї річниці народження у сквері біля будинку 79 по проспекту Яворницького у Дніпрі відкрили пам'ятник Олександру Полю.
Було прийнято рішення, було замовлення, був конкурс оголошений про те, що серед скульпторів, у якому переміг Володимир Небоженко. Він уже зробив макет цієї скульптури Олександра Поля. Потім знайшли місце, де почали роботи для облаштування постаменту для цієї скульптури. І тоді місцеві жителі, які там в цих будинках, де вони відпочивали на цих лавочках, там біля цього, вони вийшли з протестом, що у нас така складна ситуація в країні, їсти нічого, в магазинах нема нічого, а ви тут пам'ятниками займаєте. І навіть стояли такі бабусі, дідусі. Ну, в кінці кінців пам'ятник збудували, і на мій погляд, він дуже прикрасив це місце. І з тих часів вже всі дні міста починалися саме з цього місця, з покладання пам'ятників, квітів до пам'ятника Полю.
Ще 10 років до цього ім'я Олександра Поля було мало знайоме дніпровцям. Дворянське походження на певний час в радянські часи анулювало його заслуги перед містом. І було забуто, що саме Поль знайшов тут поклади залізної руди. А потім не тільки своїми грошима, але й ціною власного здоров'я він сплачував за те, щоб маленьке провінційне містечко перетворилося на промисловий центр. Багаторічні труди Поля призвели до будівництва на Катеринославщині залізної дороги, залізничного мосту, заснування кількох промислових підприємств. Для увічнення пам'яті Поля у криворізьких рудниках, що він відкрив, французька компанія встановила бронзовий бюст. Однак у 1908 році його вкрали, залишився лише п'єдестал. Інші спроби віддати шану його заслугам перед регіоном також не мали втілення. Тепер на встановленому пам'ятнику так і написали: «Він оживив край і воскресив Катеринослав». Велична фігура Поля стоїть на схилі, поруч гранітна глиба і кирка, яка виглядає як символ кардинального повороту, що зробив Поль у розвитку нашого регіону. 27 листопада 2020 року на прилеглій до пам'ятника території встановили постамент з присвятним написом. Там є скляний куб, усередині якого уламок чорного лабрадориту, фрагмент хреста з могили Олександра Поля, який було виявлено під час археологічних досліджень у липні 2020-го на території Севастопольського парку.